Від це кадри з якогось найдешевшого серіалу "Поверніть Генрі Кавіла" до "О боже, який красивий новий Супермен! Вже чекаємо літа, щоб його побачити". Враження глядачів від першого трейлеру фільму "Супермен" вийшли суперечливими. Тим не менш, сам факт того, що вийшов повноцінний трейлер цілого Супермена, нам дуже подобається, адже є про що поговорити і на що звернути увагу. Отож, всім привіт, ви дивитесь канал ANayYoho. Перед початком підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові відео, а ми тим часом поговоримо про найцікавіші деталі першого офіційного трейлеру фільму "Супермен". А тепер поїхали! Або ж полетіли. Супермен від Джеймса Ганна нарешті отримав свій перший трейлер, але крім кадрів, він доповнений і багатьма новинами про фільм. Будучи першим офіційним фільмом першої глави нового світу DC від Джеймса Ганна, Супермен, ну, м'яко кажучи, дуже очікуваний. І не тільки тим, що він сам по собі Супермен, але й фанати зачекалися дійсно гарних фільмів за коміксами DC. Останні роки були суцільні розчарування. А це новий погляд, щось свіже і що створює, можливо, завищені очікування. А які вони можуть бути ще, якщо це, чорт його побери, фільм про Супермена? Трейлер показує перший погляд на акторський склад супергероїв і лиходіїв Всесвіту та милого тваринного супутника людини зі сталі. Цікаво, що трейлер Супермена починається з того, що головний персонаж розбивається об сніг. Ну чи що це взагалі є, бо снігом це важко назвати. Бідному Девіду Коренсвету було б холодно лежати на справжньому снігу, тому режисер вирішив познімати його в якійсь цукровій пудрі. Але хрін з тим снігом, припустимо, це такий художній стиль. Супермен показаний побитим, закривавленим і пригніченим, який кличе на допомогу свого вищезгаданого песика. Природно, найбільше питання полягає в тому, що змусило Супермена опинитися в такому вразливому становищі. Як зауважив якийсь рандомний користувач Твіттера, Бетмен Бена Аффлека відхуярив би цього Супермена за 2 секунди. Проте Бетфлека тут не було. Мабуть, цього Супермена побив хтось дуже страшний. Або ні, побачимо у фільмі. Відповіддю на це питання може бути не що інше, як Лекс Лютор. Він є культовим заклятим ворогом Супермена з коміксів DC, і було підтверджено, що він стане частиною майбутнього фільму. На роль Лекса було обрано Ніколаса Голта, а в трейлері про Супермена дебютував перший погляд на персонажа. Цілком ймовірно, що ця сцена з початку трейлера з'явилася після сутички між Суперменом і Лексом. Режисер Джеймс Ганн підтвердив, що останній повністю ненавидить Супермена. Але не знаємо, як вам, а нам Лекс Лютор нагадує персонажа Джима Керрі з фільмів про Соніка. Він дуже поганий поганець, бо він не любить добро, він злий і поганий. Знай, шановний глядач, це поганець, бо він поганий. От якось так. І ось наше передбачення.
Головною проблемою у фільмі буде те, що Лекс Лютор буде викрадати цукерки у дітей, а наш прекрасний Супермен спіймає його і роздасть всі цукерки назад дітям. Хоча Лекс Лютор безсумнівно є головним лиходієм у цьому трейлері Супермена, з'являється й кілька інших персонажів, які, мабуть, не будуть такі кришталево чисті у своїх діях, як Супермен. Одна з них, ймовірно, пов'язана з Лексом Лютором. Це гігантська окоподібна машина, що ширяє над Метрополісом і стріляє лазером у землю. Ця машина кілька разів помічена в трейлері і, мабуть, нашому герою доведеться щось з нею робити у фільмі. Окрім цього, у трейлері Супермена є дракон, а це навіть не серіал «Дім дракона». Чи монстр, чи що це взагалі за хрінь? Воно виглядає схожим на гігантського хробака та може дихати вогнем. Мабуть, Лекс Лютор створив ці загрози для Супермена, щоб той не заважав йому викрадати цукерки. Як відомо, Супермен не єдиний герой, який має з'явитися у фільмі. Хоча Джеймс Ганн і сказав, що це не буде фільмом про об'єднання команди чи якась передумова для Ліги Справедливості, Нейтан Філіон був обраний у Супермені як ще один герой, і зіграє він зеленого ліхтаря Гая Гарднера. Він познайомить нас із силами космічної поліції напередодні телевізійного серіалу «Ліхтарі», який має вийти в цьому ж новому всесвіті DC у 2026 році. Слід визнати, що про Гая Гарднера в трейлері Супермена немає чого говорити. Усе, що показано про нього, це короткий момент, коли він використовує силу кільця зеленого ліхтаря, щоб випустити промінь світла на групу людей, які кричать на Супермена. Ще один із героїв другого плану в історії Супермена – це дівчина Яструб, яку зіграє Ізабела Мерсед. Її можна побачити в трейлері в повній дії, на відміну від зеленого ліхтаря. Дівчину Яструба можна побачити, як вона летить у повітрі, підіймаючи над головою свою знамениту булаву, коли вона, здається, відбивається від ворогів. Hawk Girl є регулярною учасницею різних історій в коміксах DC, а це означає, що Супермен потенційно може залишити її для подальших пригод у наступних проектах. Містер Теріфік у виконанні Еді Гатегі ще один із героїв, показаних у трейлері. Можна побачити, як містер Теріфік бореться із Суперменом. Пізніше в трейлері показано роботизовані Т-сфери містера Теріфіка, які захищають його від недружнього вогню. Ці Т-сфери є основним способом боротьби персонажа зі своїми ворогами, враховуючи природу героя як винахідника геніального рівня. В один момент у трейлері Супермена показано старого, зморшкуватого, схожого на прибульця персонажа. Цей персонаж, безсумнівно, Метаморфо, один із останніх героїв DC, який підтвердив свою роль у фільмі. Метаморфо – це людина, тіло якої було змінено, що дозволило йому перетворити його на різноманітні хімічні сполуки. Хоча про його роль у фільмі відомо небагато, трейлер принаймні демонструє його унікальну зовнішність. Незважаючи на те, що в Супермені з'являється багато інших героїв, трейлер натякає, що не всі вони можуть порозумітися з криптоніанцем. Це підтверджено в одному фрагменті трейлера, який показує боротьбу Супермена та містера Теріфіка один проти одного на бейсбольному стадіоні. На основі фотографій зі знімального майданчика виникло багато теорій про те, що інші герої, яких ми от щойно перелічували, Є супергероями корпоративного типу, схожими на супергероїв із серіалу «Хлопаки», а Супермен буде найчесніший і справжній герой. Окрім, зрозуміло, що Супермена, у трейлері було показано і, о боже, Кларка Кента. І цей аспект дійсно варто відмітити у позитивному ключі, якщо порівнювати з тим же Суперменом Генрі Кавіла. Це, мабуть, єдине, що дійсно краще. Образи Кларка Кента і Супермена дійсно різні, тому не виникає питань на кшталт: агов, люди, ви тупі, Супермен — це очевидно Кларк Кент. Він просто надягнув окуляри, і ви не бачите очевидного. Трейлер висвітлює елементи цивільного життя Супермена в ролі Кларка Кента. Режисер Джеймс Ганн ні для кого не приховував, що він розуміє, наскільки важливе життя Кларка та людей навколо нього для загальної історії про Супермена. І трейлер добре це показує. Ми бачимо і редакцію газети Daily Planet, і стосунки Кларка та Лоїс Лейн, і навіть його батька. Це надзвичайно важлива частина життя Кларка, і це не тільки важливо для правильного зображення культового героя, але й доводить, що Супермен матиме сильний емоційний стрижень завдяки родині та друзям Кларка. Цікаво відзначити, що в сцені за участю Кларка та його батька Джонатана все виглядає як спогад. У цій сцені Кларк має іншу стрижку і нічого не вказує на те, що Джонатан бере участь у сучасній сюжетній лінії. Одним із найбільш захоплюючих відкриттів про Супермена ще до виходу трейлера було включення суперпса Крипто у фільм. У трейлері показано цього персонажа, який швидко біжить на допомогу своєму другу, щойно його кличуть. Крипто тягне пораненого Супермена додому. Окрім цього, фільм, ймовірно, покаже й інші здібності Крипто, наприклад, його здатність літати, лазерне бачення або супердихання. Але побачимо ми це все лише 11 липня 2025 року, коли фільм і вийде на екрани. Напишіть у коментарях, як вам перші кадри нового Супермена і чого ви очікуєте від фільму. А на цьому у нас все, друзі. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, якщо це відео вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал ANayYoho. Побачимось!
Let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free.